Повертаючись до сьогоднішньої резолюції, вона безпрецедентний характер, вже пан Огризко говорить, полягає в тому, що це ж не перша, а ви в Раді нацбезпеки і оборони, напевно, це аналізували, не перша і не остання інформаційна, економічна війна, яку провадила Російська Федерація щодо країн там. Ми можемо подивитися навіть на одну із схем, яку журналісти сьогодні дали громадськості, аби нагадати, як це виглядає. Виглядає майже як військова карта, ми зараз попросимо її показати нам. Це недружні кроки Росії щодо своїх сусідів. Тому запитання до вас, а чому саме по Україні раптом така безпрецедентна резолюція?
Проблема очевидна і зрозуміла. Це, з одного боку, питання пов'язане з тим, що Україна найближче знаходиться сьогодні до підписання ключового геополітичного акту у Вільнюсі в листопаді цього року, угоди про асоціацію зону вільної торгівлі. Можна було сказати, що це істерика певної провладної кремлівської еліти, але з другого боку, очевидно, що мова йде про спробу досить непристойного тиску не тільки на Україну, на всю спільноту. Оскільки мова йде не тільки про Європейську резолюцію, а йде, коли вона прийнята. Це після реакції Сполучених Штатів Америки на поведінку Росії, коли Обама сказав про охолодження як мінімум на півроку відносин з Росією. Отже, резолюція є не тільки жовтою карткою для Росії, але й попередженням про охолодження відносин Заходу з Росією. Це сигнал до європейських і американських інвесторів бути обережними у відносинах з інвестиціями в Росію тощо. Мало того, мені здається, проблема тут іще є одна, про яку поки що експерти не говорять, це реакція Заходу на поведінку Росії щодо Сирії. І в сукупності, коли ця тема вийшла за межі управління нею з боку переговорів комісарів інших, резолюція щодо України засвідчила про те, що Росія намагається вийти своїми правилами у цей глобальний простір і диктувати умови світовій спільноті, перш за все, Світовій організації торгівлі, складеним правилам тощо, причому неадекватним і не досить відповідним міжнародним правилам вимогам.
Ну, я так розумію, що фактично це теза, яка засвідчує, що Україні знову пощастило. Напружилися стосунки між Росією і Заходом, і в цій ситуації привабливість України і спроба когось і Україну перетягнути на один із сторін. Це так?
Блискуче. Я теж думаю, що це є якраз це є та обставина, коли Україна є відповідною геополітичною картою, на якій зійшлися інтереси Заходу і Росії, без сумніву.
Категорично проти. Категорично проти.
Сергій Петрович, ви скажете, ми
І в цьому плані, мені здається, пощастило і правлячій еліті сьогодні, яка завдяки саме цьому, зверніть увагу, коли це сталося, після заяви Обами, коли відбулися процеси, пов'язані з ускладненням стосунків Росії і України, тобто була оголошена торгова війна, а розширилися коло переговорів, поїхали емісари з України в Брюссель і почали переговори рухатися дуже швидко.